Я вже півроку розпаковую посилки, а мені пишуть, а що, AliExpress працює? Петрович, як замовити на AliExpress? Що робити? Все, друзі, працює. Якщо кому треба, як замовити, пишіть мені, я вам все поясню. Як писав китаєць, швидка доставка. Писав мені, друже, купуй, тиждень часу будеш мати інвертор. Я вам скажу, йшла ось ця посилка з інвертором десь місяць і тиждень. Ось така швидка доставка, як нам заявляють китайці. Але дивіться, що в нас є по комплекті. Навіть є вже клеми. В чому ж особливість цього інвертора? Тих інверторів, друзі, в інтернеті вже ціла гора, вже всі все розказали. Но такого ви ще точно не бачили. Всі вони такі простенькі, цей супермодний з дисплеєм, який я зараз вам вімкну і покажу. Тут у нас дві розеточки, один перемикач, ніяких там ю ес бі немає, тому що воно там не потрібне. Ну, самий простий, два кулера, під'єднання до акумулятора і вихід. Ніби все. По цьому, друзі, ну, якщо оці клеми не брати, то можна, в принципі, так його підключити до ей джі ем акумулятора. І що я зараз і буду робити? Вмикаємо пристрій. Тут все дуже просто. Акумулятор дванадцятивольтовий ей джі ем сто ампер годин. Правда, він в мене розряджений наполовину. Все готово, буду тестувати на трьох кіловатному тепловентиляторі. Правда, якщо ви бачили моє відео, там тих три кіловата навіть, друзі, і немає. Підключив ваттметр, хоча тут також є ваттметр. Звіримо показники цього ваттметра, цього і подивимося, що з того буде. Давайте, запускаємо. Ви скажете, Петрович, що ж ти робиш дванадцять вольт? Ну я перед тим, як зарядити ось цей акумулятор, я хочу вам показати, так як він в мене вже розряджений, що буде, як воно буде працювати на розрядженому, а потім я його заряджу за добу там і покажу, як буде на зарядженому. Погнали, давайте. Так, тут у нас показує, що вентилятор у нас споживає сорок. Зараз він прогріється трошечки і перестане кричати. Тут у нас по нулям. Давайте. Даємо йому. Дивіться, друзі, тут показує, що в нас п'ятсот, шістсот ватт, сімсот. Давайте так, щоб було видно і там, і там. десять і шість вольт. Я думаю, що на такому акумуляторі він, ну, точно не потягне, якщо ми йому два кіловата дамо. Ну все, він точно не потягне, друзі. Він вже пищить, що йому вже все. Давайте тепер дамо максимум. Подивимося, що трапиться. А все. одинадцять і сім вольт, одинадцять і вісім, бачите? Система працює, воно відсікло. А тепер давайте скинемо тут потужність. І подивимося, чи він вийде з захисту. Ха, і він вийшов з захисту, уявіть, да? Ха-ха.
Но все ж таки він попереджає, що це є, що йому важко, да, тому що не вистачає потужності. Йо-моє, як же ж воно гуде. Ну що ж зробиш, старенький він такий пилом забитий, робочий з роботи. Ну, я думаю, друзі, тут все зрозуміло. Ви зрозуміли, якщо дванадцять вольт, то, ну, ну там вісімсот ват, і він вже все, і він вже буде вмирати. Тому давайте я його заряджаю і подивимося, що далі буде. Ну що, всі готові до винесення вердикту? Все підготував, акумулятор зарядив. Що показує? тринадцять і один вольт. Бачите, як все дуже гарно і круто світить. Так, ну що там? двісті двадцять вісім вольт в мережі, як завжди. Дуйчика вже я прогрів, щоб він не тарахкотів. Да? Як тихенько працює. І давайте спочатку на першому положенні. Перше положення, щоб всім було видно, що там вісімсот сорок, вісім дев'ятсот. Ха, бачите, яка різниця? Тут кіловат вже, а там ще кіловата немає. Тут кіловат і просадка пішла. Ось дивіться, яка, друзі, пішла одразу просадка до одинадцяти і двох вольт. І показує, що показує? Показує, що батарея розряджена. двісті двадцять вісім вольт. Кіловат сто сорок, а тут показує кіловат тридцять вісім. Кіловат сто п'ятдесят, сто шістдесят, одинадцять вольт, він розганяється, слухайте. Так, друзі, ну що, не будемо тягнути, давайте одразу влупимо йому максимальну потужність. А ну, десять і шість вольт. І все. І ось дивіться, він... І от скажіть мені тепер, китайці, напевно, ті, що на мене підписані. Розумієте мову? Чому, коли заявлено чотири кіловата в пікове і два кіловата він має легко витягувати, чому, коли йому даю ось два кіловата, навіть немає два кіловата, навіть немає, друзі. І все, і він не працює. Давайте поки що ми зараз накинемо ще один акумулятор, зробимо два акумулятора по дванадцять вольт і подивимося. Якщо вона не буде працювати, ця хрінь, то вибачайте, китайці, но прийдеться вам частину грошей повернути за ось цю приблуду, яка себе не оправдала. Фінальний тест і ставимо крапку в цьому питанні. Два акумулятора підключено, дванадцять вольт. І давайте погнали. Даємо спочатку половину.
дванадцять вольт. Давайте, хай він трошечки розжене його. Ну, один хрен просадка така конкретна йде. Я не знаю чому. Ось кіловат. Як бачите, кіловат. Кіловат. Ну, а тепер давайте даємо йому максимальну потужність. Просадка десять і вісім вольт. Два здоровенних акумулятора. Все, приїхали, друзі. Ось вам, бляха, супермодна штука. Запустився, звісно, що він запустився, але йому важко. Ну, тут я думаю, що далі без коментарів. Тобто, бляха, не знаю, не рекомендую я вам купувати. Бо бачите, я от купив, і виходить, що я вже лоханувся, і оця штука заявлено чотири в пікове, так вона має видавати два кіловата, а вона навіть, друзі, не видає і півтора кіловата. Ніби супермодна, тут зробили все дуже круто, там вати показує, вольти, все. Ай, бля, дві розеточки зробили. Ну хрін його знає. Давайте, друзі, можливо, та розетка, вона якась проклята. Давайте в цю. Давайте в цю тоді. Бо ж, бо ж не будемо знати. Максимальна потужність. Та ні, то все до сраки. Просто китайці заробляють на нас, тому що в нас зараз біда, у нас немає електроенергії. І вони собі на швидкоруч це клепають, нам це впарюють і кажуть: френд, купуй, бляха. Ой, бля, я би щось сказав, але матюкатись не буду. А можливо, потрібно розподілити навантаження по розетках? Давайте. Електрочайник. Да? І перше положення. Хоп. Ну, не перше, друге. Друге положення. Ні, два кіловата, і він одразу. Бачите, йому стає одразу погано. Ось це в нас електрочайник працює. А це все, друзі, це все. Сказати, що я розчарувався, це не то слово. Тому що я розраховував, що ну настільки якісно зроблено все. Дуже крутий, сучасний, з дисплеєм, все, дві розеточки, чистий синус. Все дуже гарно, китаєць розказував: френд, я знаю, у вас там біда, ми вам допоможемо. Допомогли, друзі. Тепер, виходить, я не знаю, що з ним робити. Я так думаю, що я не один такий, що ось таких людей, які потрапили в ось цю пастку, їх дуже багато, що вони розраховували хоча б там на два кіловата, а насправді вони того не отримують. Та далі вже роби собі, що хочеш. Тому, друзі, як бачите, я завжди показую вам чесні ось такі відгуки.
Чесні усі відео. Тому за мою працю хоча б можете, щоб мені не так сумно було, поставити вподобаєчку і підписатися на Петровича. Ну і, друзі, ось цей, що в мене був, він видавав кіловат. От не чистий синус, дві тисячі ват він видавав кіловат. Кіловатна болгарка, він її легко тягнув, все, але він згорів, друзі. І я його заніс в ремонт, а вони кажуть, тисячу гривень за ремонт. Навіть не питали, як там що, зразу з порога, тисячу гривень. Тому цей піде в смітник, дуже шкода його, тому що там якісь є запчастини, можливо, якусь кнопочку усю собі заберу, перемикач, хай там буде, розеточку ще можна вийняти. Ай, кулера можна зняти, а то все піде в смітник. Ну, а з цим я не знаю, що з ним робити. Десь поставлю, хай собі стоїть.